Летять самольоти і танки горять, а українці собирають урожай. Зараз ось картопельку викопали, покажу зараз ось чудо-апарат, яким копали. Це Ванька Кулібін сам зробив. Згородив. Оце ось движуща ча- часть. В роботі с- снять і щоб щось розказати не виходить, бо воно грохоче все, гудить. А так, в принципі, він підкапує, а цим тако і воно все висипається. Урожай, дивіться, який урожай. Картошка бомба. Ну, це якщо здалеку дивитися, а якщо ближче так до камери підвести. І дивіться, яка здоровенна. На пів екрана. Ну, це якщо шутя. А так, картошка нормальненька і крупненька, всяка є, вона вже в мішки і вже вона перевезена по направленню до хати. В общем, такий, такий апарат. Такий апарат. А тут, як їх, де- децентрик якийсь стоїть, що воно оцим тіліпає його. Тіліпає, воно все тіліпається, дергається і все копає просто бомбезно. Почали ми копати у сім годин. А скільки время зараз? А зараз вісім годин. За одну годину викопали і висорбірали. Зараз оце ось мелке соберем. Як, як кажуть, у нас три сорта картоплі. Мелка, е, дрібна, свиняча і поросяча. Чотири. Чотири сорта. В общем, копать таким апаратом просто одно удовольствие. Бери собі, собирай і усьо. І рівненько. Ну, перед цим треба вирвати весь бур'ян. Весь бур'ян вместе з бадилями. Треба усе-усе повиривати, е, бо в той агрегат воно тоді забивається, треба часто чистити. Ну, коротше, то гемор. Все повиривали, викидали в кучу, потім спалимо. І усьо. І усьо. Картошка в цьому году, ну, десь середня така. Не сказати, що дуже шикарна. Ну, нормально. Із цього огорода убрали собі на зиму, нам хватить. Ну, в общем, в общем так. Кавуни вже поїли. Все в порядку. вісім годин вже починає жара піджарювати. Так що підемо ховатися. Добренько, всім добра, миру. До наступних зустрічей.